<coughs> Так. Привіт всім ютуберським. Так, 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 так. Привіт всім ютуберським. Як у вас справи, розказуйте? Як життя? Опа. Блін, ну йо-майо. З тим, з тим ютубом, як же я не люблю, що у них на платформі цей стрімінг дуже поганий. А... Так, мене чути ютубовські. Опа. Як же то, що я робив з ютубом? М. Секундочку, твічовські. Йо. О. Я якось чат на інше перемикав. Кстати, якісь тут в ютубі топ-фанати появились, прикиньте. Топ-фанати. Прикольно. Все, поехали. Короче, не стану зразу медлить. Їдемо. Ідемо. Так, бітрейт там все вроде нормально. Налаштував. Поехали. <coughs> Ну що? Так, мені треба теж на YouTube скинуть. Гра найдена. Так, секу. Секу, секу, секу. Що там з моїм стримом? Секундочку. Оп. Що там гейм? Так, якщо що, дивіться стрім на ютубі теж. Все, коротше, почали. Йома, скільки я на ютубі не врубав, конечно. От давним-давно не врубав, прям з минулого вайпа. <coughs> Я коли ще алмазку мав на минулому вайпі, тоді я е, туди цей. Опа.
Ладно, все. Пофіг. Пофіг, пофіг, пофіг. Куда ми йдемо? Давай в брошений блокпост. Де воно? А, я вже проїхав, я понял. Що в мене так звук е, пукає? Я не понял. А ні, воно автоматично розкриває. О, всім привіт, ютубовським шість чоловік. Прикольно. Так, акуратно, акуратно. Чого воно обрізає мені звук той Fortnite, я не понял. Чи то тільки у мене така фігня? Як вони так быстро вже цей? Алло, а чого воно фрізить? Ні, то походу лагає із-за того, то, що водночас на Ютубі. Так, акуратно. Я відволікся. Там стріляю. Так. В всіх сторонах стріляють, прикиньте, так быстро людей вбивають. Ну капець. Да, у вас теж звук пропадає. Та ви що, то фрізи, дивіться. Дивіться. Ні, то із-за того, то що на Ютубі, походу, стрім. Ну, слишком F P S, типу, тратить, та й все. Та ви що? Вибачте, ютубовські, але я не знаю, типу. Хз. Ні, я думаю, з Твіча, я думаю, типу, цей. Я хочу сьогодні насолодитися цим. Сьогодні я хочу насолодитися Ютубом. Тому що я на Ютубі давним-давно, типа, не е, стрімив. Да. Тому твічовські bye-bye. Давайте, все. Б Б, переходьте на Ютуб. Все, я від твічовських відключився. А... Сейчас, секундочку.
Сім чоловік, прикиньте. На стрімі, от. <coughs> Все. Чат я врубив там. А... Пропустити. О, дивіться, що це таке. Прикиньте. Так. Так, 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 сказав бідняк. Собака з переляку відкусила йому сраку. Все. Я, короче, всіх відмітив на ютубі. Короче. Поехали. Я надіюсь, таких лагів вже не буде. Будь ласочка, я вас прошу. Тому що так грати, чесно, неможливо. <clears throat> Через той айтем мультистрім. <clears throat> Це неприємно, блін. <coughs> Ну, поехали. Все, ждем, типа. Все, игра налево. Ну, вроде без лагів сейчас. Привет, and the guys. Привет, and the guys. Да, вроде не фрізить, бачите? Ні, воно все-таки фрізить, але то вже інтернет, походу, бачиш? Алло, а що з інтернетом? Я не понял, що з пінгом? Ама. Тільки що прийшов Андред, буду повторно запускати стрім. Ви що? Безсмертні? Ну ладно, запускайте. Так. Поехали.
<coughs> А. Ладно, я сюди стрибну, тут більш непопулярна точка. Так сказать. Тому сьогодні так подумав. А. Я понял. А, ні, ви що? Бляха. Що за херня? Куда стільки типів? Ладно, виживем. Ладно, норм лут. Матеріска. Вже стріляють. Я в гарячу точку висадився. Так, мені треба скубішнекічі. Стрім лагає просто погано. Наскільки погано? Насильно погано чи, чи так? А, да. Чекай. Ні, не щас, після катки. Після катки. Короче, насере. <coughs> Ніби в тебе пінг тисяча. Та той айтем мультистрім, чесно, це... Пуп. Звук тоже. Я поняв. Ладно, я напевно відрубаю сам стрім. Я напевно катку дограю. Ладно, все, ББ, типи. ББ. О, ні, машина.